Оттавська конвенція ухвалена на дипломатичній конференції в Осло у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, набула чинності через два роки. Це міжнародна угода, яка спрямована на припинення використання протипіхотних мін як одного із засобів збройної боротьби. Учасники конвенції зобов'язуються ніколи і за жодних обставин не використовувати протипіхотні міни, а також не розробляти, не виготовляти, не купувати, не зберігати і не передавати їх нікому, ані прямо, ані опосередковано. Протипіхотні міни є надзвичайно небезпечними вибуховими пристроями, які призначені для ураження людей. Вони можуть бути фугасними, які вражають силою вибуху, або осколковими, що розлітаються уламками. Їхня підступність полягає у здатності маскуватися в природі, що робить їх важко помітними. Також ці міни не мають терміну придатності.
До серпня дві тисячі двадцять другого року сто шістдесят чотири держави ратифікували Оттавську конвенцію або приєдналися до неї, серед них більшість західних держав. Але країни, які є колишніми або чинними виробниками наземних мін, не стали підписувати договір. До них належать С Ш А, Китай, Індія, Пакистан і Росія. Україна підписала конвенцію у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році у Нью-Йорку. Верховна Рада ратифікувала угоду у дві тисячі п'ятому році. Наша держава володіла п'ятим найбільшим арсеналом протипіхотних мін після Китаю, Росії, С Ш А та Пакистану. Зокрема, за попередніми даними, арсенал мін типу Пе Ем Еф Ем налічував шість мільйонів. У рамках виконання своїх зобов'язань стосовно Оттавської конвенції Україна до дві тисячі двадцятого року знищила понад три мільйона заборонених протипіхотних мін.
Росіяни застосовують заборонені протипіхотні міни з початку агресії проти України. Факти використання ворогом заборонених боєприпасів підтверджують і експерти Human Rights Watch. Протипіхотні міни виявили українські фахівці зі знешкодження боєприпасів ще двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять другого року. Заборонені міни окупанти розміщували на захоплених територіях Сумщини та Харківщини. Зокрема, мова йде про протипіхотні міни Пе Ем три «Медальйон». Їх виробляє лише Росія. Такі боєприпаси можуть убивати і калічити людей у радіусі шістнадцяти метрів. Вони використовують сейсмічні датчики, які розрізняють рух людини. Після того, як на датчику спрацює сигнал, із міни вилітає в повітря бойова частина і вибухає.
З дві тисячі двадцять другого року на міни російських окупантів неодноразово натрапляли мирні мешканці. Зокрема, на Чернігівщині на протипіхотній міні агресора підірвався автомобіль.
Троє мирних мешканців загинули і троє дітей отримали поранення. Про це повідомляли в Офісі уповноваженого з прав людини. На Харківщині окупанти скидають касетні бомби з мінами «Пелюстка». Це протипіхотна фугасна міна натискної дії радянського виробництва. Також випадки трапляються і на Донеччині. На Херсонщині чоловік підірвався на російській протипіхотній міні, внаслідок чого отримав поранення. У місті Берислав поліцейський автомобіль підірвався на протипіхотній міні «Пелюстці».
Через військову загрозу з боку Росії деякі країни почали виходити з Оттавської конвенції. Зокрема, про свій намір О О Н повідомила Литва, заявив міністр закордонних справ країни Кестутіс Будріс. За його словами, це рішення було ухвалене нелегко, але Литва не має жодних ілюзій щодо того, що путінська Росія є найбільшою довгостроковою екзистенційною загрозою для Європи. Кремль веде війну задля досягнення політичних цілей, підриває стабільність і готується до тривалої конфронтації. Тож перед лицем таких загроз Литва вдасться до усіх необхідних заходів для захисту своєї держави, написав міністр у мережі Ікс. Литва офіційно перестане бути членом Конвенції про заборону протипіхотних мін через шість місяців після того, як повідомила про це О О Н.
Листа про вихід з Оттавської конвенції до О О Н подала і Естонія. Як повідомив глава Ем Зе Ес країни, уроки, отримані з війни Росії проти України, показують, що для кращого захисту не варто запроваджувати односторонні обмеження на озброєння, яких не дотримується агресор. Дипломат наголосив, що Естонія залишається відданою дотримань міжнародного гуманітарного права та захисту цивільного населення після виходу з конвенції, а також буде продовжувати підтримувати проєкти гуманітарного розмінування та допомагати жертвам збройних конфліктів. Але вийшовши з Оттавської конвенції, сили оборони зможуть гнучкіше обирати системи озброєння, необхідні для зміцнення обороноздатності країни.
Про свій вихід з конвенції оголосила і Латвія. Процес був узгоджений з сусідніми країнами. Президент кілька місяців тому підписав відповідний закон, повідомляє Делфі. У додатку до закону пояснюється, що за двадцять років з моменту приєднання Латвії до конвенції суттєво змінилася регіональна безпекова ситуація, а Росія продемонструвала, що не поважає територіальні кордони суверенних держав і міжнародне право, включаючи принципи, викладені в статуті О О Н.
Із конвенції про заборону протипіхотних мін виходить Польща, Фінляндія. Рішення підтримали парламенти країн. У Польщі проти виступили п'ятнадцять депутатів, ще троє утрималися. Перед голосуванням міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш заявив, що вихід з Оттавської конвенції має вирішальне значення для безпеки в регіоні. У Фінляндії більшість депутатів, сто п'ятдесят сім людей, проголосували за вихід з конвенції. Комітет у закордонних справах заявив, що міни необхідні для Фінляндії В умовах погіршення безпекової ситуації. Уряд обіцяє рішуче підтримувати гуманітарну протимінну діяльність, наприклад, розмінування в кризових зонах.
І напередодні про вихід з Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін заявила Україна. Відповідний указ підписав Володимир Зеленський. Також ер ен бе о дала термінове доручення Кабінету міністрів ужити заходів із забезпечення виходу України з цієї конвенції. У Міністерстві закордонних справ зазначили, Україна з дві тисячі п'ятого року дотримувалася положень договору. Проте вторгнення Росії поставило нашу державу в нерівну ситуацію, оскільки росіяни не підписували цей документ, тож ворог широко застосовує протипіхотні міни проти України з дві тисячі чотирнадцятого року, а з початком повномасштабного вторгнення цей вид зброї надав окупантам асиметричну перевагу. Україна ухвалила непросте, але необхідне політичне рішення, заявили в ем зе ес. Цей крок є необхідним та відповідним рівню загроз.